Доброго дня, доброго здоров'я, бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». У студії я, автор та ведучий Олег Семко. І радий вітати сьогоднішню мою гостю, а це Олеся Бедрій, психологиня. Олеся, доброго дня.
Добрий день.
Трошки ближче до себе мікрофон підсунь. Сьогодні ти в мене вперше.
Так.
Да? Ми раніше ніде не зустрічали.
Ні.
Точно ніде не зустрічали?
Точно ні.
<laughs> Точно. Сьогодні маємо, я дуже радий, до речі, дуже маю тобі одразу сказати велике дякую. Дуже радий, що ти сьогодні прийшла, що ти рефлексанула на мою пропозицію, адже е- шириться інформація, і це я звертаюся до наших глядачів і слухачів, шириться інтернетом інформація про те, що з'явилася нова гра, яка все більше і більше захоплює е- молодих людей, а якщо говорити правильно, то дітей. Гра називається м- «Червоні двері», е- кольорові двері, можливо так. Одні джерела пишуть, що це кольорові двері, інші джерела пишуть «червоні двері, жовті двері». А гра проводиться між двома учасниками, це провідник і мандрівник. Мандрівник лягає на спину, кладе голову на коліна провідника, який починає масажувати скроні круговими рухами і монотонно повторювати фразу «червоні двері, жовті двері». Ну, я не знаю, яким голосом він це робить. Будь-які інші кольорові двері. Мандрівник повинен уявити собі коридор з різнокольоровими дверима і розповідати, що він бачить за цими дверима. От я зараз коротко розповів взагалі, що це, де це і як це і чому це. І що мене рефлексануло і що мене так от трішечки дьорнуло, це те, що е, дехто робить переніс на ті ігри, е, які були раніше у дітей, до яких раніше залучалися діти. Е, не хочу їх зараз називати, але тоді це були м, ігри з не дуже добрим е, результатом, кінцем, ну і так далі, і так далі, і так далі. Скажи мені, будь ласка, Олеся, що це таке, як нам ставитися до того, що знову ще одна гра такого, скажімо, містично-психологічного варіанту е, спрямо... з'явилася і спрямована на наших дітей? Що це може бути таке?
Ігри завжди були і будуть. Просто раніше не було інтернету, і це все поширювали діти між собою в режимі офлайн.
Угу.
Да? Зараз поширення відбувається дуже швидко. Це все соцмережі, де діти знімають відео, і таким способом цей контент швидко поширюється. І також старим добрим способом діти це поширюють між собою в школах, на майданчиках, на гуртках. Тому такі ігри були, будуть, і це такий певний спосіб підлітків взаємодіяти між собою і бути серед своїх. Ті, ті, хто грають в гру, вони такі самі, як я, і значить, я частина цієї спільноти.
Угу, угу, угу. А що робити нам, дорослим? От одразу, що робити нам, дорослим? Ми в ці ігри не граємо, ми е, з острахом, напевно, хтось е, зараз почув про те, що знову-таки якась гра нова з'явилася, і одразу перше, перша думка, що робити? Що робити, як грати, як уберегти, як... От точно, от що робити?
Скажімо так, для нас, дорослих, взагалі TikTok і все, що там шириться, якесь певне зло. Апріорі, що б там не відбувалося, які б відео діти не дивилися, це все можна почути від батьків, це все в нього від Тіктока. Не вчиться від Тіктока, не спілкується з друзями від Тіктока і решта різних проблем. Тому тут потрібно дуже розібратися, що саме дивиться ваша дитина, тому що не всі відео в соцмережах вони є поганими. І тут потрібно батькам звернути увагу дійсно, який контент споживає їхня дитина. І зрозуміти, що в певному віці, якщо ми говоримо про початок підліткового віку, з десяти, з одинадцяти років, для дитини це нормально приховувати від батьків якусь певну інформацію про себе. Не показувати свої телефони, не показувати свої відео, не показувати свої чати, в яких вона сидить. Ми говоримо про те, що дитина дорослішає.
Це нормально, я ще раз хочу проговорити це.
І це, це нормально. Це нормально.
Ми ж то не сприймаємо, це нормально, ми ж одразу, одразу починаємо з позиції, тут я беру це слово в лапки, сили. Це може бути сила як і фізична, це може бути сила голосу, це може бути сила впливу, це може бути ще щось, тут багато чого є. Ми ж зразу почнемо якось реагувати на це.
Звичайно, бо десять років дитина була чемна, слухняна, хороша. Ми знали, як з нею взаємодіяти, як на неї впливати, як підвищити голос так, щоб вона послухала. А тут починається підлітковий вік, і дитина на підвищення голосу не реагує. Треба сто разів сказати перед тим, як вона щось зробить. Дитина не хоче ділитися, як пройшов її день, закривається в себе в кімнаті, каже, не дивися, будь ласка, мій телефон. І, звичайно, роль батьків при цьому змінюється. Вони стають не батьками дитини, а вони стають батьками підлітка, в якого з'являється своя думка, свої секрети, своє якесь таке певне особисте життя.
В цьому випадку ми, яка наша роль? По-перше, ми не можемо це усвідомити, або усвідомлюємо дуже-дуже важко, тому що е, так як відбувається негарне слово, м- я підберу так, переродження, так як відбувається переродження дитини, так, напевно, само відбувається і переродження нас, як батьків, ми вже заходимо просто в іншу абсолютну форму. Але не кожен це усвідомлює, нам також важко.
Да. Звичайно, тут йде про підлітковий вік не тільки дитини, а й зміну цього статусу для батьків. Як взаємодіяти вже з дорослічою, з дорослішою дитиною, в якої з'являється своя самостійна думка. Як з нею будувати новий зв'язок? Можливо, їй вже не так цікаві будуть ігри, мультики, да, і тоді як спілкуватися з ним чи з нею дорослим.
І тут батькам потрібно дуже багато своєї власної підтримки і десь потихеньку згадувати свій підлітковий вік, як, що їм було важливо в їхньому віці, і в той же ж момент пробувати з дитиною вибудовувати нові стосунки. Але при цьому звертати увагу на якісь різкі зміни в поведінці дитини, що може свідчити про те, що вона може бути залучена до якихось онлайн-ігор або до тих самих офлайн <laughs> угрупувань, де на неї тиснуть з якихось причин.
Угу. Ми ж одразу починаємо говорити, думати про найгірше, що навіть не буду зараз проговорювати ці моменти і ці думки, але як, о, як уберегти, як себе поводити в першу чергу в такі моменти і як дійсно дитину уберегти?
Угу.
Що, а це наводить на інше запитання, на що ми маємо звернути увагу в першу чергу в поведінці дитини, щоб ці якісь невеличкі нюанси, штрихи в поведінці дитини дали нам, ем, е, дали нам підґрунтя думати про те, що з дитиною може щось статися недобре.
Зазвичай діти е, кажуть про те, що їм потрібна допомога. Зараз дуже ем, розумні діти, вони знають, хто такі психологи, вони знають, які можуть бути е, психічні хвороби, і вони можуть прямим текстом батькам говорити: зводи мене, будь ласка, до психолога. Або в мене дуже часто відбувається таке, що батьки дзвонять і кажуть: я не знаю, що з ним чи з нею відбувається, на мою думку, все нормально, але він чи вона попросились до психолога.
У тебе часто це відбувається?
І це починаючи десь з восьми, з дев'яти років. Зараз діти такі дуже свідомі і дуже чутливо ставляться до свого емоційного і психічного стану. Тому
Ну, це, це чудово, якщо є така відвертість в першу чергу і такий контакт між батьками і дітьми, і коли це навіть просто можна проговорити в сім'ї, це просто чудово.
так, це чудово. Другим таким дзвіночком може бути про те, що у дитини різко змінилася поведінка. До цього вона була, наприклад, якась така активна, ходила гуляти, в неї було багато гуртків, вона вчилась нормально в школі, а тут різко всі сфери її життя, вони просіли.
Просіли. Угу.
Да. Вона не хоче спілкуватися з тими друзями, які в неї були, відвідувати ті гуртки, дисципліна погана. Дитина часто може бути в такому дещо апатичному стані, тобто нічого не хотіти, нічого не подобатися, та їжа, яка приносила радість, вона не подобається, ті заняття, з якими раніше займалась, не подобаються.
У дитина може ставати знервованою, і в неї може погіршуватися сон. Вона може або погано засипати, або часто ви чуєте, що вночі дитина прокидається.
Угу.
Вона постійно з гаджетом, вона може ставити його під подушкою всілякими обманними способами, залишати його там, щоб батьки могли не проконтролити той час, скільки вона перебуває в, ем, під час сну разом зі своїм телефоном.
Угу. От з того, що ти зараз сказала, є, як на мене, це дуже суб'єктивно, як на мене, одна така ознака – це їжа, тарілка. Тарілка може бути дуже гарною підказкою для дорослих.
Е, да, тому що
Зміна, зміна поведін, поведінки тягне за собою зміну уподобання харчування.
Е, да, тим більш зараз, е, на жаль, часто розпростра... е, р- поширюється такий контент, де блогери, молоді дівчата, хлопці розповідають про те, як важливо бути гарними, худими, і дуже часто це впливає на е, сприйняття свого тіла, особливо у молоденьких дівчат.
Або несприйняття.
Або несприйняття, да.
Або несприйняття.
І тому тут важливо зрозуміти, чи дитина обмежує себе в їжі, якщо вона викидає свою їду, або її порції змін- змінюються вдвічі, втричі.
Угу.
Або навпаки, з холодильника їжа може пропадати просто в великих кількостях. Тоді батькам на це теж потрібно звернути увагу.
Ну, коли пропадає їжа з холодильника, це точно треба звертати увагу, де воно і що воно. Окей, е, повернімося до цієї нової хвилі, нової забавки. Це я беру зараз в лапки це слово. Ще раз нагадаю, червоні двері, жовті двері, все більше про це говорять. Нам уже треба якісь кардинальні речі приймати. І якщо треба, то які? Що робити нам, дорослим?
Е, Скажімо так, ем, як кардинальні речі поки не зрозуміло, які приймати, тому що ну, ця гра, наскільки я розумію, вона контрольована.
Окей, давай от просто розберемо гру. Е, сама по собі, сама по суті, ця гра – це момент навіювання. Ну, що би там не писали, кольорові двері, нехай замість кольорових дверей будуть кольорові е, кульки, або замість кольорових кульок будуть кольорові дерева, ну що завгодно. Так? А так, як от я е, читав на початку нашого ефіру, е, один лягає, мандрівник лягає на е, коліна е, провіднику, і провідник робить масаж. Сам по собі масаж може бути чимось е, нести щось негативне?
Е, Скажімо так, я читала теж про різні версії цієї гри, що в одних е, іграх не роблять масаж, а навпаки, людина підіймає руки, і е, той, хто керує цим процесом, він може його більше поглажувати по рукам і керувати його руками.
Угу. Якісь певні паси.
Та, і тому е, виходить так, що тут задіяно в цій грі багато точок м, концентрації людини. Тобто там є тіло, взаємодія з тілом, або через масаж, або через руки. Такий легкий медитативний голос, який тобі каже конкретну дію.
Угу.
Там ти зараз закриваєш очі, твоє тіло розслабляється, ти бачиш перед собою двері. І та людина, яка керована, вона свою тривожність або інтерес, вона буде йти за тими образами, які, по суті, їй говорить ведучий.
Скажи мені, будь ласка, Олесь, це якщо, наприклад, порівнювати з афірмаціями, в чому різниця?
Е, Дивіться, ем, цей стан про червоні двері, жовті двері в цій грі, він дещо схожий на легку таку медитацію, в яку людина сама може заглибитись під час афірмацій, під час того, як вони звучать десь з Youtube, або коли це говорить тренер.
Угу.
І, до речі, у психологів теж є такі певні методи, коли ми можемо людину в, для того, щоб дослідити певне якесь її питання, десь трошечки заглибити в такий медитативний стан. Це така робота з образами, але чим це відрізняється? Коли е, людину керує психолог, наприклад, е, йога, да, це відбувається під контролем дорослої людини, яка розуміє свій спосіб, яка розуміє, коли вчасно зупинитися, як людині допомогти вийти з того стану.
Угу.
Коли ми говоримо про двох дітей, ніякої відповідальності в цьому всьому немає.
Це більше може для дітей або дітьми може більше сприйматися безпосередньо саме як гра.
Так.
Давай-но я тебе загіпнотизую. Скільки, напевно, разів це проговорювали один одному. Ну, не знаю, в мій час було дуже популярно гіпнотизувати один одного. Зараз не знаю, наскільки це популярно. Е, все-таки іду від проти, противного, від протилежного. Е, яка може бути шкода?
Скажімо так, шкода може бути в тих випадках, коли ми е, натикаємося в цій грі на таких дещо тривожних, навіюваних дітей, в яких є, може бути, відбутися дебют психічних хвороб. Коли ми говоримо про підлітковий вік, ми можемо говорити про те, що там дуже багато змін відбувається в дитячому організмі.
Угу.
І тому дуже часто в році там, дванадцяти-тринадцяти років у деяких дітей можуть дебютувати психічні розлади, такі як депресивні епізоди, тривожні генералізовані розлади. Гормональна система змінюється, Ем, префронтальна кора мозку дитини ще не готова ем, аналізувати і не готова щось контролювати. Дуже багато емоцій, тому що в цей час дуже працює наша така лімбічна система, яка відповідає за емоції. Велика зміна соціального статусу у дітей, ти переходиш в роль такого підлітка, дорослого, де тобі потрібно вирішувати багато запитань. Ким ти будеш, коли виростеш, який ти, хто тобі подобається, яка твоя гендерна ідентичність. Да?
Угу.
І тут порівняння з іншими.
Плюс порівняння з іншими, а де я, де моє місце. Угу.
Да, і ще може бути ем, е, цей е, спосіб введення в такий от стан, трошки неконтрольований. Е, в такому стані людина часто може згадувати якісь свої психологічні проблеми, які були до цього. На жаль, не очікуючи, да, вона,
Навіть не очікуючи. Тобто з підсвідом... це ігри підсвідомості, щось може в... таке от.
да, вона, е, можливо, якесь слово може наштовхнути людину на це.
Угу, угу.
Да? Якщо там дитина мала в своєму досвіді ознаки булінгу, або з неблагополучної родини, або в родині щось трапилось. Ну, на жаль, ми зараз всі живемо в війні, і ну, постійно щось трапляється.
Угу.
Діти не можуть бути ізольованими від тих новин, які відбуваються.
Фоновий стрес у нас є, звісно, там.
Да, і звичайно, що в такому фоновому стресі це все ще може посилюватись. Тому загроза тут відбувається саме для таких дещо тривожних діток, які люблять містичність, які нестабільно себе почувають.
Ем, щоби так зас, більш заспокоїти і більш згладити о, оцей момент е, невпевненості у дорослих і, можливо, страху у дорослих, скажу так, що містичність, я би переводив одразу, містичність – це фентезі, фентезі – це, знову-таки, обов'язково має бути з елементами містики. Нічого страшного, все нормально.
Ні, це нормально.
Тобто я зглажую, я одразу так нівелюю ці от моменти.
Все добре. Жахи, аніме, субкультури – це дороб...
От, так, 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 так.
це нормально. <laughs> Да.
Це, тобто це нормально, нічого нового такого нема, абсолютно.
Ні, немає, да.
Єдиний момент, от на що треба звернути увагу, на, от як ти вже сказала, на яскраві, в лапках, яскраві особистості, нестабільні особистості, які можна вивести дуже швидко, моментально, навіть одним словом, з е, рівноваги. Оце от єдине, що. Це таке може...
Ми не знаємо, які тригери можуть бути в кожної дитини.
Дійсно, дійсно, от ми не знаємо. А у кого не було нічних кошмарів?
Е, це, <laughs> да.
Підніміть руку, <laughs> як в класі, так? Ем, Єдине, що оце от нестабільна психіка. Ну тут, дорогі мої дорослі, тут за нестабільною психікою це ви відповідаєте. Це ви маєте дивитися і слідкувати за своїми дітьми, яка у них психіка, тому що в будь-якому випадку, що б ви їм не говорили, що б не робили, вони все одно будуть дивитися на вас і вони все одно будуть подібними на вас в більшості своїй.
Да, і робити трошечки поправку на те, що в підлітковому віці психіка може бути нестабільною. Знову ж таки, через те, що я говорила.
Угу.
Гормональна система змінюється, дитина себе не може контролювати, в неї багато питань, які їй потрібно вирішити. І якщо ми ще говоримо про анамнез сім'ї, якщо в когось із родичів були певні психі-, психічні захворювання, або в анамнезі сім'ї була в когось депресивний епізод, генералізо-, генералізований тривожний розлад, є велика вірогідність того, що у дитини це теж може бути.
А Олеся Бедрій, психологиня. Сьогодні ми з Олесею говорили про нову гру. Я беру це в лапки. А червоні двері, жовті двері. Намагалися розібрати те, що називається, структурувати, що це, де це і як це. Не все так страшно, не все пропало, як ми іноді звикли говорити. Але в будь-якому випадку все, що стосується наших дітей, все, що стосується здоров'я, а особливо психологічного здоров'я наших дітей, має бути на підвищеному контролі у нас, дорослих. Олеся Бедрій, психологиня, дуже я тобі дякую за участь в нашій програмі. Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо на невеличку коротку музичну паузу, а далі свіжий випуск новин.
До побачення.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.